На своєму каналі. Мене звати Арсеній. В цьому відео я покажу курочок, але ще і цибульку. Там щось про неї розкажу. Але перед початком цього відео я хочу попросити поставити вподобайку та підписатись на мій канал. Хто не підписаний, дякую вам. Значить так, конкретніше, що про що відео. Сьогодні у нас дванадцяте квітня. Дощить сьогодні в нас. Дощить, дощик. Бачите? Ну да. По дорозі, куди я йшов до теплиці, я помітив курочку, яка несеться. Зараз її покажу вам. Десь вона несеться тут ось. Ой, тільки не нуль п'ять, один. О. Тільки тут треба підстелити. Це якось дивно. Вона ні... Тут ніхто ніколи. Вона ніколи... Тут взагалі ніхто ніколи не, нес... не, не несся. Ось так хочу сказати. Так, друзі. Прийшов сад. Ці пташки світуть. Садочок такий гарненький, травичка підроста, підросла. Але крім цього я покажу красу. Фі... Це не фіалки, друзі, це... Боже, чи я забув, як це називається, отакі квіточки. Дуже гарненькі такі. Навіть пахнуть чи не пахнуть? А, ні. По якось іншим разом не було це тут. У мене рука брудна вже. Ну, вона вже має пахнути, да. Ну, я забув просто, як називається. Кизил перецвітаїв. Дощ сьогодні, кажу вам. Друзі, як є. Та, друзі, тут, звісно, теплицю затопило, але нічого, не доведеться поливати. Так, друзі, ну, салатик, цибулька, ну, тут потихеньку вже підросла. Коли я хворів, звісно, це все підросло. Тут щось теж росте. Сподіваюсь, що вона все буде з нею добре, з цією цибулькою. Так, друзі, хочу ще сказати, що кожен, що ми на зиму, хто перше зайшов на канал, що ми на зиму, ну, восени садили сюди цю цибульку, сіяли салатик. А, і для чого ж нам ця цибуля? Для чого? Просто коли літо, то там у нас багато є овочів, там, ну, там, де червень, там десь може редиска, редька будь, бути. Е, і тому І тому, ну, ми садимо цю цибулю, щоб вона виросла. Оце вітаміни, це все для салатів треба. І тому ми садимо це, якщо чесно хочу сказати. Ну, ми любимо цибулю, я особливо я про себе кажу, що я теж її дуже люблю їсти. Так і до супу якогось, до борщу влітку взяти її їсти дуже смачно. Салом брати, наприклад, дуже смачно виходить, що вона така влітку така висока. І для салатів, і для так просто їсти. А ось коли вже, наприклад, вона, ну, буде все там залишатись, вона буде вже сохнути там, ну, наприклад, десь це кінець серпня, вересень, чи коли це там... Чи... Ні, друзі, це десь липень, я не пам'ятаю, чесно. Беремо ще, даємо і курам. Курам вони люблять. Люблять. Це іще салат ми курам даємо, коли він вже гіркий такий становиться, не такий смачний, він такий гіркий робиться, то ми даємо його, вириваємо і даємо, кидаємо. Ну, звісно, кришимо курам. І від реди, редьки, чи як, ред, редьки даємо, обрізаємо ці зелені і, і теж їм кришимо. Ось так хочу сказати. Дощ крапає, але нічого страшного, головне, що тепло. Виходжу звідси, тому що, щоб не затопило. Все, ну все одно воно о, сюди потрапляє, але нічого такого страшного нема. Оце вчора цей. Оце хрін. Де такі корні хріна? Хріна, хрона. Це вони треба? Чи не треба, я не знаю, чесно. Не дуже розбираюсь в цьому. Ну, така у нас погода. Ну, вже не точно, дякую, хоч, щоб не, що вже, що не зима в нас, а весна, але то така погода, то дощ, е, то сонячно, то ще щось. Ну, ви розумієте просто. Це... Ну, але що поробиш? З, взимку не було снігу. Взимку не було снігу. Сподіваюсь, що записується. Так, тільки... Так. Не було снігу, було тепло, то це все хоч і... Дякую, що не сніг.
А, господи. Це просто не він, хоч не падає сніг, то хай дощ падає. Буде свіжо в землі, мокро, ще не так буде, бо коли засушливо так, то це, думаю, хто має городи, хто там, наприклад, коли картоплю там сапає, наприклад, то там такі просто тверда земля може бути, може бути. А от коли дощик, то вже легше аж облегчення таке виходить, друзі. Ну, я хочу сказати, що до літа поки що ще навчання є, тому і ще так буде таке до літа такі... Так, тільки не підходь. Е, до літа такі, як влоги будуть про кур. Так, тільки відійди від мене, я тебе прошу. Відійду я від нього подалі, що він хоче. Е, ну, я розказував вчора про те пораду таку, сьогодні теж розказати трішки. Я став тільки про кур, а про там, що там, про кролів е, вести, про якісь рослини такі. Звісно, коли буде травень, там вже багато буде про город відео теж. Навіть в квітні в кінці, да, може бути, друзі. Тому до літа будуть поки що такі вложі, такі покази, там всяке, а там а влітку там може поцікавіше, тому що влітку буде більше часу. Більше часу. Влітку буде цілий день вільний, бо три місяці канікул і цілий день вільний. Тобто із п'яти ранку, ну якщо так вже буде теп, там сходити сонце видно вже. Ну, звісно, там десь влітку я зазвичай в шість прокидаюсь, бо вже сонце сліпить і вже треба працювати на город. І ще там і до десяти вечора ще видно. Тобто влітку я <laughs> лягаю десь в одинадцять. Ну, тому що видно, що в десять, ну в десять може. Ну, не спиться влітку там. А от коли натомлюсь, це тоді хочеться лягти і спати вже. Отак. Як це каже? Як це кажуть, спав, спав як убитий. Ось це дуже крепко, коли люди сплять, то нічого. Я буваю так сплю, що я сплю і взагалі нічого не, навіть не ворушусь, або ворушусь, але цього не чую, бо я дуже крепко сплю. Напевно, ну, таке буває, але <laughs> все одно. Роз, ну, те, що вам хочеться поділитися, що в мене взагалі там розкажу, розказую.
Взагалі-то. Давав кроликам сьогодні сіно. Буквально десь півтори годинки тому. І що вони там з'їли чи не з'їли? Так. Півень, відійди, будь ласка, від мене, я тебе прошу. Так, будь ласка, я тебе прошу. Ну, якщо, якщо що, що буде. Да. Ну, їжте сіно, давайте. Давайте, їжте. Водичка є. Кролики також щось показує вам. Ну, мої глядачі більшість, хто ну, дивиться там одну-півтори хвилини дивиться мої відео. Це дуже рідко бувають, до зараз десять хвилин двадцять секунд записується відео, додивляється до кінця. Тож, друзі, сподіваюсь, якщо вам сподобалось це відео, то поставте вподобайку та підпишіться на канал. Дякую вам велике. А ви кажете, напишіть, чи садите ви цибулю в теплиці. Мені просто буде цікаво. А коментарі я завжди пишу, завжди натискаю кнопку «Вподобається» і відповідаю. Ну, рідко не відповідаю, просто натискаю, коли там нема часу. І ще, а я відповідаю, друзі. Тому нових зустрічей.